Ну, офіційно в українських кінотеатрах від сьогодні Джоні Д або Public Enemies, як в оригіналі. І от на що б хотілося звернути вашу увагу. Насправді, за цією кумедною еквілібристикою з назвою прихована велика проблема. Нашому глядачеві легше клюнути на ініціали Джоні Деппа і його ж мармизу на афіші, ніж з'ясовувати, хто такий цей Джон Ділінджер і чому це він раптом ворог суспільству. Але мені б хотілося, щоб ви отримали справжню насолоду від цього кіно і відчули те, чого прагнув режисер стрічки, себто поринули у тридцяті з головою. І для цього кілька фактів, з яких виросла легенда про ганстера номер один Джона Ділінджера. І факт перший. За життя його ніхто не називав цим пестливим Джонні. Всенародна слава Джона Ділінджера як невловимого грабіжника банків тривала лише тринадцять місяців. Ніде правди, діти, він ніколи не був законослухняним громадянином, однак подвиги його юності були у порівнянні з легендарними місяцями, наче дитячі пустощі.